Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, соєю покінчено, а тобто ми її обробили гліфосатом, саме сою Аполло. Далі, звичайно, буде чекати Адельфія. Нехай там трішечки якийсь бур'ян появиться, тож тоді будемо працювати. І ультрарання тоді буде теж працюватися, коли вона там зійде і буде якийсь бур'янець. Ну, це ще не швидко. Значить, що сьогодні? Сьогодні, так як є вільний трішки час, то хочу провести Т О тракторця, ну як би сказати, міні-ТО, а саме замінити масло в двигуні цьому трактора, ну і масляний, і паливний, звичайно, фільтр, так як напрацювання цього трактора на даний момент вже складає немаленьке. Зараз вам покажу. Так, як можете бачити, сімсот шістдесят сім мотогодин. Тобто, виходить, що я переїздив уже на цьому тракторцю сімнадцять мотогодин. Ну, прийшлося Аполло побризкати, тож без цього ніяк. Тож сьогодні поміняємо фільтр, оцей картридж міняти не будемо, його вже замінимо як малий, так і великий на тисячу мотогодин і проведемо йому велике Т О. Все, що можна, тут будемо міняти. Т О двигуна це буде четверте, а по трансмісіях це у нас коробка дві заміни з мостом, вроді все. <laughs> Тож, відкриваємо. До речі, там писали акуратно при відкритті, бо може пошкодити. Ну, як бачите, нічого не пошкоджує антена, тому що тут, ну, палець один точно пролазить, можна ще далі відсунути. Все там у нас гаразд. Значить, сімсот шістдесят сім мотогодин і стан двигуна отакий. Як в японському тракторі. <laughs> Все сухо і гарно. Отака сухенька турбіна в пилюці. Не мився двигун. Ось бачите, все дуже гарно і сухо. Тож двигуни Чанфа і трактори Д Т З є надійною технікою. Другий мій трактор і ні грама не жалію. Третій, можливо, також буде такий. Ну, не такий, а інший. <laughs> То що ж, несу мастило. Зараз подивимось, що у нас там робиться. Так, на даний момент е, фірми Мотюль заливаю, дуже задоволений. Не бере ні грама. Ну, ось таке. Бачите, чорнюще, <laughs> чорнюще мастило.
Так, відложимо сюди пробку. Ось таке мастило. Влазить сюди близько дев'яти літрів, десь вісім і сім. Що стосується періодичності заміни мастил, стараюся міняти кожних двісті п'ятдесят мотогодин. Ну, як коли вдасться. двісті тридцять, двісті там, сімдесят. Ну, але стараюся міняти все вчасно. І чого з такою періодичністю, наприклад, а не двісті мотогодин, ну, заливаю дороге мастило. Тому так, ну, тут вже по бажанню кожного. Так, замінювати ми це все будемо на отакий фільтруючий елемент. Ну, упаковочка така, як в оригіналі, це джі ікс нуль вісім десять ді два, але сам він чорного кольору йде. Скажу так, чорного кольору по якості трішки погірший виконання. Ну, бачите, навіть є такий невеличкий брак. Так, викруткою посунув оцей такий підпираючий колпак. Та, напевно, він підпружинений йде, то він трішки був зміщений. Ну і, звичайно, протерти обов'язково посадочне місце. О! І будемо далі пекти двісті п'ятдесят мотогодин. На ньому так і пише. Заміна кожних двісті - двісті п'ятдесят мотогодин. Ну, це вже по вашому бажанні. Так, тепер потрібно замінити паливний фільтр. Ось такий. це ікс нуль сім нуль шість. Заміна його кожних чотириста мотогодин. Він там <laughs> знаходиться в глибині. Його трішки незручно міняти. Ну, я міняю також заміною мастила кожних двісті п'ятдесят. Тому що паливо у нас в Україні, ну так собі. А такий трактор потрібно берегти. Це вам не Т сорок, не Т двадцять п'ять. Так, тепер попускаємо розвоздушувальний болтик трішки. Так, отут він стоїть. Попустили і підкачкою накачуємо до спрацювання перепускного клапана. Ну і, звичайно, коли туди заповниться повністю паливо. О, чуєте, як він запрацював, аж забулькотіло. Все. Зараз пробуємо це все діло заводити. Ну ось, все чудово завелося.
Все у нас чудово. Рівень у нас показує так. Що ж, тракторець обслужили, це, звичайно, дуже чудово. До речі, напрацювання сімсот шістдесят сім мотогодин – це за один рік і три місяці. От. Але роботи, звичайно, хватає. Е, ближчим часом поїдемо, об'їдемо всі сої, подивимось, що там робиться. Ну, а так ми вже розпочали, я точніше розпочав е, новий свій проект. Ще один міні-склад для зерна, тому що оцей склад, який я побудував у минулому році, ну, це крапля в морі. <laughs> І під ячмінь, пшеницю, ну і там ще якісь речі, то ще потрібен один складик. Я вже трішечки щось встиг зробити, а саме встиг позатягувати оці плити такі туди. Ну і, звичайно, встиг подоварювати по висоті стовби і проміряти е, дах, щоб у нас було одинакова висота даху. Склад у нас буде ширина, друзі, по стовбах. Якщо дивитися іменно по стовбах, то ширина буде на даний момент є п'ять метрів дев'яносто три сантиметра, довжина сім метрів і чотирнадцять чи двадцять сантиметрів, якщо не помиляюся. Чому планую от іменно квадратний склад такий невеличкий? Тому що хочу поділити відсіки, тобто у нас буде один відсік получатися десь в районі трьох метрів. І оцим, поки що оцим прицепчиком, надіюся, в майбутньому ми його замінимо на щось краще, тому що ну, він маленький для цього тракторця. От, цим прицепчиком будемо заїжджати, зробимо перегородку і, наприклад, сюди сипемо вправо ячмінь, сюди е, пшеничку. Так як в мене там із сортів пшениці є, і ячменю, і <laughs> сої куча, то, тож, тож хочеться це все не мішати і якось все правильно організувати, поскладати. Тож буду робити. Сьогодні оце все доварив і хочу зробити зараз п'ятаки. До речі, метал вже замовив. Перемички. Перемички у нас буде двохтавра чотирнадцятого розміру. Я надіюся, що її буде достатньо, так як там швелера десятки, ну, показали себе добре. Зараз треба приварити п'ятаки, точніше їх перше зробити, десь по тридцять сантиметрів десятого швеллера я зараз вріжу. І тоді вже на стовби оце все діло я туди поприварюю. Розпочинаємо Трудитися далі. Що поробиш? Нічого не <laughs> поробиш, хоч не хоч, а ніхто за тебе це не зробить. До речі, висота нашого складу буде становити спереду, то є три метри двадцять п'ять сантиметрів, ну а позаду два метри сімдесят три сантиметри. Я думаю, що цього буде достатньо під будь-який трактор, комбайн там, чи що там в майбутньому у мене, наприклад, буде. три двадцять п'ять нормально, ну і два сімдесят три. Мій трактор, до речі, два п'ятдесят п'ять, то там два сімдесят три в кінці, то цілком і повністю теж буде вистачати.
Ну що, це все, друзі, вчора вечором доварив, і тепер тільки залишилося балки перекриття кинути, а саме двохтавру. Ну, її поки що немає. Щось мені не везуть, в принципі, обіцяли. Ну, надіюся, до кінця цього тижня привезуть, і ми ще з вами оце все накинемо, і вже буде хоча б якийсь початок, <laughs> виднося, складу. Ну, сьогодні, думаю, так як погода ще поки що дозволяє, у нас, до речі, приморозки, це <laughs> ідіотизм, травень, такого травня я ще не пам'ятаю. Тож, сьогодні я вирішив трішки прибратися на дворі, тому що передають ще й дощі на цілий тиждень, а як це все затягне, друзі, то двір вже і так заріс, а заросте ще більше. Маю отаку мотокосу, яку прикупив ще в минулому році, вона вже відпрацювала успішно сезон. Ну і цей рік вже теж розпочала свою працю. Давно хотів замінити свою китайську мотокосу, а точніше, в мене було дві мотокоси китайських, ну, дешевих мотокоси, там не якісь там фірмові супер. І я десь ними відкористувався десь сім-вісім років. Косили вони в рік приблизно від півтора до двох з половиною гектарів, так як ними ми заготовляли колись ще перед купівлею трактора для худоби, сіну. Тож вони відпрацювали у мене дві штуки сім-вісім років, але це була не праця, це було, ну як, це була праця, але це було мордевство особисто для моїх нервів і для мене. Тому що в них я замінив все, що можна тільки. Тож, вибір мій впав або на Штіль еф ес п'ятдесят п'ять, або на Oleo Max Sparta двадцять п'ять. Тому вирішив взяти оцей, тому що коса легенька, десь чотири з половиною кілограми ваги. Вона дуже легенька, там з нею будь-хто справиться. Але вона має всередині гнучкий вал, тобто привід від троса.
Це мене найбільше лякало, але після року користування жодних, жодних проблем. Тож хочу сказати свій досвід, от за сім-вісім років користування китайськими мотокосами, ну і другий рік вже користування отакою косою Штіль. Плюс це китайської мотокоси. Дешева, можна купити дві за ціною такої невеличкої, слабенької, на перший погляд, мотокоси Штіль. Друге, напевно, все є в наявності, вже негайно і дуже дешево. Мінуси китайської коси. За сім-вісім років користування в косі ламалися оці ручки, мінялися редуктора верхній, нижній, мінялося щеплення, в одній мотокосі підкидалися кольця, мінялися свічки щороку, вали. Коротше, все, що можна, все мінялося. Все, що, напевно, залишилося там рідне, то двигун. Все решта було повністю замінено, тому що пластик нікудишній, метал нікудишній, все лопає, тріскає і так далі. Навіть в одній мотокосі то тріс двигун, тріщина пішла. Ну, правда, він все рівно вона там мотокоса косила. Ну і, звичайно, прожорлива ця мотокоса китайська, тому що якщо я кошу подвір'я, садок один, другий, третій, біля городу і на вулиці, то у мене на китайській мотокосі йшло десь п'ять з половиною — шість літрів. На цій мотокосі, як не дивно, йде в два рази менше, а то й більше. Десь дві, дві, дві літри на оцю всю саму площадь. Плюси оцієї коси: тихо робить, дуже легенька мотокоса. Ну, тут будь, будь-хто з нею справиться, можна сказати, дитина справиться. Е, хоч вона має там тридцять три чи тридцять п'ять кубів, але все рівно вона має більші оберти. Е, тож косить, в принципі, практично так само, якщо її розігнати. Вона не любить е, тільки оце добавляння постійного газу. Це просто добавив і працюй. Того, що тут йде тросіковий вал, так би сказати, гнучкий, то вона цього не любить, добавили газу і працюйте. А так, коси вона не гірше, по швидкості практично те саме, що мотокоса китайська. Ну, правда, там в китайській мотокосі п'ятдесят кубів і все-таки щось таке покрупніше, то косити, звичайно, нею набагато простіше, ніж оцією. Оця трошки душиться. Але підстригання вашого газону там чи щось таке не сильно високе, таке, ну, максимум там до пояса косити, то чому ні, без проблем. Тож, попробувавши цю мотокосу, на китайську більше не перейду. Заправили повний бак, тут десь бачок триста-триста п'ятдесят мілілітрів, і його, в принципі, хватає практично на усе подвір'я. Зараз трішки з вами попрацюємо, поспостерігаєте, як я це все кошу, ну і, можливо, ще привезуть сьогодні метал, тож закинемо туди наверх це все діло.
Працюємо. Так, ну що, коса здалася, точніше закінчилася бензина. Повний бачок у нас пішов. Отакий, отакий невеличкий бачок тут. Е, ну, викосив от стільки. дев'яносто п'ята бензина, фірмове штілівське масло. Завжди не економлю, тому що один раз купив підробку штіль не в фірмовому магазині. І в китайській мотокосі замінював кільця після півгодини роботи. От. Другий бачок, та й будемо далі працювати. Так, ну що у нас? Третій бачок пішов. Садок ще повністю не викосили. Ну і отут це все діло треба буде прокусити. Що ж, давайте заради цікавості ще заміряємо, скільки туди влазить. Бо я, якщо чесно, навіть і не заміряв. Пропорцію розводжу двадцять п'ять грам на один літр. Майже все зайшло.
Тобто, грубо кажучи, чотириста мілілітрів. Ну, навіть сюди не влазить, десь, напевно, триста вісімдесят. Це у нас вже буде четверта заправка. Так, ну що ж, все завершив це все діло, викосив от стільки на прицепові. Ну, пів причіпа, тут два п'ятдесят п'ять куба по борта, половину закидали травичкою. То що ж, давайте підіб'ємо підсумки по оцьому штілю. Подивимось, скільки він викосив не ідеальної площі, далеко від ідеальної площі, тому що по цьому дворі ще багато питань і ще це все потрібно буде в майбутньому вирішувати. Ну, зараз ще воно не на часі і немає як часу, так і, звичайно, коштів цим всім займатися. От, то ось таку справу сьогодні я зробив. На це все у мене пішло чотири години, ніяк не менше, для того, щоб оце все покосити. Звичайно, це все е, грабельками стягнути. Ну і, звичайно, це все поносити. Це все займає багато часу. Добре, що ще погода адекватна, ну трішки накрапав дощик.
Ось. Ну і, звичайно, біля кожного деревця це все непросто, тому що його потрібно акуратно покосити, бо моя дружина, якщо скошу якусь квітку, то буде повний капець. Тож це все вдалося викосити за чотири години і спалити три з половиною бачка. Бачок у нас десь триста сімдесят — триста вісімдесят грам, ну, будемо считати триста сімдесят, там до повного ж його заправляти теж неправильно. Ну і тут пів, пів бачка лишилося. Тобто, я так порахував, що тисяча триста мілілітрів, один і три, коротше, літри у нас пішло. Вважаю, що це зовсім небагато для такої поганої площі, якщо, звичайно, косити ідеальну площадь на десять соток, я думаю, в одну літру вписатися можна. Також користуюся оригінальною штілівською волосінню. Рекомендую, два і сім міліметра, витримує удари, перевіряв, купляв китайську всередині з тросиком, то китайська просто фуфло проти цієї. Витримує набагато кращі удари, не завжди, але витримує. Китайська просто переломлюється. Три з копійками години мотокоса працювала. То це небагато, літр триста. Е, то що ж, по косі. Вібрацій нема, це не те, що покосити, наприклад, китайською мотокосою, потім в тебе аж мурашки йдуть по пальцях. Тут цього нема, вібрацій ніяких нема, нічого не смердить, так як з китайської там е, просто ти весь <laughs> в диму працюєш, можна так сказати. Ну, але це ще залежить, звичайно, від цього, від палива і від мастила. Ну, але все рівно, оця не димить, китайська подимлює. Нічого не ломиться, другий сезон пішов, все у нас гаразд. Вважаю, що косарочка бере небагато, вона економна, тиха, такою самою швидкістю коси, що й п'ятдесятикубова китайська коса завдяки обертам своїм. Ось, то, то це супер. Ну і, звичайно, те, що нічого не ламається, і те, що вона дуже легенька, вона взагалі легенька, чотири з половиною кілограма. Все, що хотілося, щоб ручка була така, знаєте, з двох частин складалася, і можна було б її регулювати, наприклад, одну вперед, другу на себе. Тут такого нема. Ну і тут йде тросиковий вал, як він буде ходити, час покаже, але поки що питань нема, другий сезон пішов, я думаю, що декілька років він відпрацює, а вал в китайській е, косі, якщо добре нею працювати, то служить е, два-три роки десь так. Ну і редуктора приблизно так само. Ну а карбюратори, якщо оригінальні, <laughs> два роки, а якщо не оригінальні, то кожен сезон будете міняти, кожен рік. Тож, рекомендую Штіль еф ес п'ятдесят п'ять, отака косарочка. Так, ну і ще декілька слів по тракторцю хочу сказати, по дракошеві своєму.
сімсот шістдесят сім мотогодин, зауважень до нього немає, чистенький, сухенький, працює без жодних зауважень. Це супер. Не така погана техніка китайська, як про неї говорять. Так, звичайно, купити саму дешевшу китайську техніку, там будь то п'ятдесятку, двадцять четвірку, сороківку, будь-яку, то питання якісь будуть. Ніхто його не жаліє. Коротше, відпрацьовує він всі свої е, кошти, які за нього заплатив. Тож, хороший тракторець, рекомендую, можете сміливо брати. Ну, але, звичайно, це ще не такий великий наробіток, щоб вже там його аж сильно хвалити. Ще буде, звичайно, у нас працювати, дасть Бог здоров'я, миру. І ще він получе, <laughs> як то кажуть, прикурити добре. А так, хороший дракончик, який працює вірно і безпроблемно. Це саме головне. За оцих два китайські трактора Д Т З п'ятдесят три, п'ятдесят чотири і п'ятдесят п'ять нуль чотири я відпочив, якщо порівняти з Т двадцять п'ять. Т двадцять п'ять непоганий трактор, але це не порівняти ні з одним Т сорок, ні з одним Т двадцять п'ять. Нічого не крутиш, просто працюєш. Що ж, коли привезуть метал, то почнемо будівництво міні-складу для зерна ще одного. Поки не везуть, то <laughs> нема що більше показати вам. Ось, все буду показувати, все буду знімати, буду по такому самому принципі будувати, що і оцей е, міні-склад. Ну, це міні-склад, це ж невеликий, там не десять на двадцять. От, то все вам, звичайно, покажу. Та й таке. Далі будемо їхати дивитися, оглядати сою, тому що ці мене приморозки вже настільки втомили, <clears throat> нормально не можна спати. Такого травня я ще не пам'ятаю. Ну нічого, дасть Бог, все буде добре і та мусить бути добре. Стільки ж працював, стільки вкладав сил і е, часу, праці, то все мусить бути добре. Що ж, надіюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалося, принесе, можливо, якусь користь, так як потестували штіля і е, хто, наприклад, там вагається, купляти чи не купляти, там китайську чи штіля, то рекомендую, купуйте штіль, не пожалкуєте. Ну, зовсім інша мотокоса. Ні з одною китайською мотокосою, ну, не порівняти так точно. З тими, в принципі, що я працював. Можливо, там якимись супердорогими хіба. От, хороша коса, економічна, тиха, безпроблемна. Ну, а Дракоша теж безпроблемний китайський трактор, який служить дуже-дуже гарно. Що ж, якщо сподобалося, ліпимо отакі подобайки і підписуємось на канал. Будуть якісь запитання, пишемо в коментарях. Особисті запитання лише на WhatsApp та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Також телефонуйте. На особисті запитання на YouTube я не відповідаю. Все, не ображайтесь. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.